У вашому університеті навчаються іногородні студенти, іноземні студенти, і тоді місто опинилося в частковому оточенні.
Студенти зрозуміли, що вони не зможуть виїхати. Перше, що ми зробили, це перевірили свої запаси харчових продуктів. Їх, зрозуміло, виявилось там на декілька днів, і ми почали телефонувати своїм колегам.
Хтось із співробітників університету перебував у той час разом із студентами.
Всі залишилися, включаючи деканів. Перша опція – це постійно знаходитись із, зі студентами і вдень, і вночі.
Знаємо, що на базі вашого університету був центр тактичної медицини.
Це підвальні приміщення, де повне затемнення. Була модель нічного бою. Це було, ну прямо скажу, ну, дуже натурально. І я думаю, це спасло дуже багатьом життя.
Ви отримали ліцензію від Китайської Народної Республіки.
Ми сьогодні маємо унікальний, як для України, проект. Це практично філія нашого університету в одному з міст, це місто Сіньцзянь.
Ваші студенти поєднують навчання в університеті та навчання вже на підприємствах.
І студенту давали можливість пройти три практики у дійсно кращих, але в трьох компаніях.
Вони
І вже коли він отримав диплом магістра, пройшовши ці три практики, він просто не просто готовий був працювати, він готовий інновації вносити.
Сумський національний аграрний університет буде займатися повоєнним відновленням ґрунтів.
Серйозна задача – це оцінка стану ґрунтів після того, як були влучання. І далі найголовніше, що робити з цими ґрунтами.
Чи ганяється за рейтингами Сумський національний аграрний університет?
Ми повинні дати хорошого спеціаліста і бути задоволені тим, що ми впливаємо позитивно на розвиток самої держави.